Голова Всеукраїнського громадського об'єднання «Комітет по боротьбі із організованою злочинністю та корупцією» Олексій Косарєв свого часу був ув'язнений, переконує, що незаконно. Це стало стимулом для боротьби із свавіллям влади.
Думал, что такие люди, как я, не нужны в принципе. Мне не хотелось заниматься никакой общественной деятельностью, никакой политикой, хотя политикой и сейчас не хочется заниматься. И я думал, что нет смысла, потому что считал, что такие люди, как Янукович, они пришли надолго.
Згодом же створили громадську організацію, що покликана боротися із корупцією. Починати треба із прививання правової культури, за основу беруть сингапурський феномен.
Как страна, в которой коррупция была на уровне Сомали, сегодня имеет показатель нулевой коррупции. А это политическая воля одного человека. Впоследствии все было направлено на то, чтобы сменить ментальность, сменить систему.
Коли ГО лише починало працювати, Полтава мала найпотужнішу організацію. Є в області підрозділ і нині. Зовсім скоро з'явиться обласний офіс, обіцяють представники комітету.